Мартин, право зайняли позицію. Спостерігай. Альфа, спостерігаємо. Дублюємо команду.
Стас, що ти там? Порядок.
Блядь, моя ножечка, блядь.
Потрібна евакуація!
Прикриваємо ранених!
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Джонни, прикривай.
Прикриваю!
Що тут у вас, який статус?
Ліва нога.
Правильно, руки перевірили, якщо є можливість. Молодець.
Назад! Назад! Потрібна евакуація. Плюс, плюс, йде, допомагай! Давай!
Ще плюс один.
Нахуя? Вони що, вдвох не витягнуть?
Він без свідомості.
Потеряв.
Без свідомості.
Плюс один.
Плюс один.
Суміжники один, плюс. До мене. Друзі, прикриваємо вас!
Я заберу.
Лівий край і правий край прикриваємо вас! Прикриваємо!
Ноші окремо, поранений окремо.
Альфа, тримаємо сектора, прикриваємо евакуацію.
Браво, прикриваємо евакуацію!
Браво, прикриваємо евакуацію!
Евакуацію! Ба-ба-ба-ба.
Молодці, добре, добре, передаємо інформацію.
Що там?
Білюк триста! Бірюк триста!
Білюк триста!
Бірюк триста!
Можеш надати допомогу!
Статус, три, трьохсот!
Триста, нога! Давай сюди.
Надати собі можеш? Так! Плюс, надавай!
Що тут у вас?
Чекаємо евакуацію.
М, Командиру дов- довели?
Да, по цепочці передав.
М, Нічого, не- команди не було, так?
Сказали мінус. Мінус по евакуації.
Да? Угу. Добре, окей. А що з тим краєм ми робимо?
Що з тим пораненим?
Бо там вони чек...
Поранений?
Вони чекають.
Да?
Йоп твою мать. Вони сказали, що вони, що вони довели, їм сказали мінус по евакуації.
Ну вони ж кричали.
Що далі, блядь? Він там лежить, в нього ноги.
Ноги, блядь!
Піздець, а чого я маю це говорити вам?
Що там ще хтось лежить, да?
Йоп твою мать.
Ну так давай, ти
Сука, чуваки, у вас же ж ніхто навіть ще не працює.
Крайній поранений! Поранений, обидві ноги без свідомості. Він без свідомості!
Крайні!
Дрон! Зверху дрон!
Дрон! В укриття! Допомога не тріна? Сам.
Ззаді автомати.
Бо застрелить нахуй.
Обидві ноги поранено у нього. У нього обидві ноги поранено. Що ви робите?
На турнікети налажуємо.
Він стікає.
Турнікети бігом!
А ви
Не умовно, а реально.
Реально накладуйте.
Масивна кровотеча.
Карманы проверь.
двадцять тридцять секунд нахуй, бать, турнікети. Тіка кров'ю, все.
Це погано скупчення.
Перебіжи на ту сторону.
Перебігай.
Ви вдвох сидите.
Вам пизда, якщо над вами дрон.
Да, рассредоточьте.
Время запиши.
Перебіжи куди дальше.
Написано ли время?
Красавчики.
Давай.
Пакуйте і забирайте його звідси. Ну що, як несеться?
Тяжко.
Ще трошки, давайте вже за дерево, за укриття хоча б. Сюди. Який у вас статус пораненого?
Без сознання, права нога.
Ну, от, якщо ви без сознання, то ви не маєте говорити, має говорити рятувальник.
Без свідомості, права нога.
Права нога. Що з турнікетом перевірили? Нормально накладений. Поки чекаєте, можете перевірити інші кінцівки, пах і підпахви.
Так, головне не потерять. Та не проїбаться.
Сейчас, если мне сука сломаете, я вам, блин,
На перегонки!
Давай, давай, блядь, симулянт. Тебе там царапина ебі мать.
Подивіться, а вони, а вони так потягнули легко, да?
Потому что он самый легкий.
Ну да, у мене около сотні, за сотню так.
Ну а що робити? Треба тягнути. Що, який статус? Статус пораненого який?
Вони так затягнули.
Статус як?
Хто рятувальник тут?
Свідомо?
Ми рятували статус при свідомості. Поранення в ногу. Середній триста. Кров зупинили.
Так, тут... Огляд зробили кінцівок?
Е,
Ну, іншу ногу, руки перевірили?
Е, ні, мінус, мінус.
Значить, треба перевірити.
І розправляй, да, щоб він не ниткою був, а розправляй, да, щоб він був такою полоскою.
У нас задача була зустріти.
Красавчики.
Ми не знаємо, де вони. Ми просили дронщиків, дронщики наші питали, типу,
Так.
Ну все. Турнікет попущений.
Час конверсії зафіксували.
Да, шістнадцять тридцять три.
А що з ногою?
Ми довго чекали.
Це теж, да, вже?
Так, це теж попущений.
Цей попущений, ага. І там час написаний накладання цього турнікету. Прекрасно. Молодці. Good.
Просто робиш один оберт. Типа не, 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 не бистро, не бистро, ти собі так повільно, типу, і читай тридцять.
Повільно, за тридцять секунд ти робиш один оберт.
тридцять. Потім почекав, подивишся, типу, чи нема, чи нема цей, типу, почекав трохи ще після того оберту, ну, типу, полуоберту.
Повільно, повільно, да.
Почекав і робиш наступний тур. І так три тури зробив, типу, і не знімаєш турнікет. Він оце і на місці лишається. Бо в випадку чого щось сталося, ти заново закручуєш.
Ага.
Блять, кров І пишеш, як ти,
Тут важливо почекати. Да, да, да. Якщо в тебе з'являється пляма крові, то тоді закручуй.
якщо в тебе, от ти зробив конверсію, ти ще на ньому десь пишеш, типу, коли ти зробив конверсію ще. Бо медикам це, ну, пригодиться потім.
А де писати?
Да, турнікет один час, конверсія може бути пізніше.
А де писати конверсію? Тут?
Вообще на, на лиці.
На лобі?
Типу на лиці десь.
Є. На лобі.
На лобі, на грудях, і залежно від того, влітку, наприклад, можна писати і на грудях.
Все, кров зупинили.
Тут важливо почекати, чого, тому що в цій от накладці цього ізраїльського бандажа туди може вміститись трохи крові, десь приблизно сто п'ятдесят — двісті мілілітрів. І воно може не зразу проявитись просто. Тому чекаємо, дивимося, а потім вирішуємо, успішна конверсія чи не успішна.
Потім відпускаю.
Успішна – це якщо в нас немає кровотечі.
Все, все заїбісь.
Друзі, сьогодні проводимо навчання для військових. Дуже важлива ваша допомога, тому що кожне таке навчання – це витрати часу, це витрати коштів, от, навчальні гранати і так далі. Вон вже прилітає. Бачите? Поранений! От, бачите, такі сценарії відпрацьовуються регулярно, багато разів, і це означає, що на них потрібна е, енергія інструкторів, потрібні витратні матеріали. Ваша задача – допомагати Збройним силам, наскільки ви можете, коштами, щоб такі навчання проводились регулярно. Тому що саме ці навчання з комунікації, з надання допомоги є дуже важливими для кожного підрозділу, для того, щоб ці люди залишились живими і могли далі нас з вами захищати. Тому допомагайте, бойові бджоли будуть проводити ці навчання регулярно, якщо буде така можливість і буде бюджет на це. Героям слава, а герої потрібні нам живі.